Всім привіт! Нагадую, станція Дея 15 кВт, сонячне поле 21,5, генерація в квітні. Нарешті дивимось, Дея показує 3000 кВт згенерувала по сонячному полю. А от куди вони пішли? Дивимось на лічильник. Загальне споживання 1867 кВт. Ніч 778 кВт. День 1088 кВт. Це більше, ніж за місяць. Це з 10, 7 червня. Генерація за весь час 3311. Ніч генерація 3000, 3 кВт. І день ще раз 3307 кВт. Це більше, ніж за місяць. Зараз подивимось загальне. З цієї таблиці ми тільки беремо два показники: загальне споживання і загальну генерацію на 31 березня і на 2 квітня. Віднімаємо і отримуємо 1444 кВт. Так. Нарешті були під'єднані сіті датчики, і зелений тариф працює вже місяць. Місяць. Хотілося б подивитись основні навантаження, які є. Так, бачимо, ну, це по полю, це не цікаво. Так, ну як не цікаво, цікаво. Пробуємо. Опа. Що у нас показують всі ті датчики? Як генерується енергія? Сел показує мінус 3,8. Як воно розподіляється? Доволі цікаві речі. Так. Чому на LD1, LD2, LD3 різниця? І різниця на сіті, тому що споживається основний будинок і load. Load, дивимось ще раз назад. Трошки важко. Так, load 1,5 кВт. Сейчас.
Споживання там, чи працює насос, чи кондиціонер, трошки більше споживання. 1 кіловат. Кіловат на LD3. Так, ще раз повертаємось назад, дивимось. Трошки піднялась 4, виробляє 4. Тобто, що споживається будинком і що окремо на load висить, доволі цікаво, як воно все генерується. Дивимось напругу L1, L2, L3. Напруга 233, 229, 231. Мережу держить доволі непогано. Доволі рівна напруга. Зараз Energy. Вибачаюсь, не можу навестись. Ага. Ще раз. Так, це за сьогодні. Блін, шатаємось. Ага. А, п'яте. Ні. Третє травня, третє. <laughs> Ага, вибачаюсь, третє. Дивимось. Раз, 2 травня. Споживання ночі і скільки мережа зливає. Ага. Ще раз. Перша. Тобто ось в мінус це уходить. Я показую до цього відео місяць незалежності, що у нас, ну, в нічний час ми бачимо споживання і денний це на зиму генерація. Так, ще раз. Давайте пробіжимось ще раз, подивимось. Так. Так, це третє число. Вже, ну, дуже важко, вибачаюсь, якщо нема по дням. Бачимо, це вже в квітні.
Я 24, 23 квітня бачимо нічне споживання і виробіток енергії. О, бабах, це щось було 19 числа. Не було. Я сіті датчики робив. Да, це я знімав відео, коли я відключав мережу і робив під'єднання сіті датчиків. Там відео було. <laughs> Тому і отакі провали. Бачимо. Опа, ось. Графік зовсім інший. 16 число квітня. Як виглядають денні графіки за квітень. О, оце 7 числа була, мабуть, дощ, там чи ще щось, ось показує. Можна подивитись погоду на 6-7 квітня. Так, грід. Зараз ще раз наведемось. Загалом кінцевий результат. В квітні 1444 кВт в плюсу, в березні були поки що по нулям. Вийдемо, подивимось, що у нас з сонцем. Бачимо всього 5, хоча декілька хвилин сонечко виходило. Ну, погода на дощ. На дощ. Тобто похмура погода, сонця не видно. Ну так, пробиває. Ну, до речі, спочатку я показував ці панелі. Тобто навіть такі, ну, пильна, я перша лінія від дороги, мене завжди чутно, машини їздять і завжди пилюка від дороги лягає от сюди.
І вона лягає дуже-дуже сильно. Вона дуже сильно лягає, пилюка. Так, щоб сказати, що тут панелі якісь більш-менш, ну, своїх 15 кВт видають, тобто поле 22 кВт, а 15 де я обрізає. О, зараз, зараз, зараз бачимо легенький вихід, навіть ось бачимо, що тінь з'явилась. Ну, можна. Ні, <laughs> здається, нічого не поміняється, хоча можна зайти подивитись ще раз різницю. Ну, трошки 9 було і от, тобто ну, сонце з під хмар виходить і, в принципі, генерація більш-менш. Перший місяць по зеленому тарифу я вже нічого не буду платити. 4 травня я хочу показати, я з панелями дощу не було. Ось повинен бути так по тучам. А так я хотів показати, наскільки панелі забруднюються. Забруднюються вони. Забруднюються. Зараз, ну, дивимось. Звісно, їх на таких площинах ніхто не миє. Не миє. Ну, зараз пробивається сонце скрізь хмари. От, хотів показати, скільки генерація. Давайте бігом подивимось. Зараз. Побігли вживу. О, тут перепад. Зараз наведемо. Так. Спробуємо. Всього 5. Так. Перепади по сонцю можуть бути великі. Ну, буквально хвилину назад там сонечко вийшло 15, як давали, так і дають. Зараз похмуру таку погоду. Бачимо, не наводиться. На. Ось пройшло 5-10 хвилин і бачимо, сонце вискочило. І зараз, ну, туди-сюди, хмар, не хмари, опа. Да. Тобто забруднення панелей В принципі, сильно не. О, бачимо 17. І зразу злив в акумулятор надлишок. Стоїть 15,1. Тобто, коли сонце вискочило, ідея не обрізала, щоб в мережу не уходило більше 15, вона злила в акумулятор. Зараз ми бачили це. Оцей нюанс виставлено ось по 15,1 виставлено обмеження. Ну, один це 100 Вт на витрати самого этого по максимуму. Бачимо 13 плюс 1,5, це, ну, практично до 15 по IC полю.